Всім доброго дня! Сьогодні хочу показати вам свою посилочку, яку отримала буквально годинку тому назад, і вже хочу поділити те, що подивилась уже сама, от, але показую. Значить, це косметика китайська. Я частенько собі її замовляю, давно. Якщо бути чесною, то розчарувань у мене практично не було, ну, можливо, один чи два рази, що мені щось не підійшло. Разів два, щось таке не підійшло, але в основному мені все подобається. Значить, перше, що я замовила, це така була маска для видалення вугрів і прищів. Взяла для свого сина, тому що він підліток і у нього така проблема. Це маска-плівка. Значить, рекомендують на сайті використовувати для кращого ефекту, розпарювати обличчя, наносити, потім знімати. Відгуки були всі гарні про цей продукт. Не пробували, не знаємо, попробуємо. Також взяла, ну, мабуть, це буде вже для мене, дві отаких масочки, це абсолютно однакові. Марки я не називаю, там де зламаю язик, тому можна подивитись, почитати. Це протеїнові маски, протеїнова грязьова, здається, вона правильно називається. Теж для зволоження, для покращення тону і кольору обличчя. Також, а ну, може, щось видно, хто для себе щось побачить. Що тут написано? Йогурт міститься, протеїн і грязьова, грязьова маска. Це теж не пробувала, не знаю, але була, здається, це чотирнадцять гривень. Така була. Ця щось трошки дорожче, сорок гривень. Але, до речі, такої маски довго не було на сайті, я її, скажімо так, караулила. Так, потім гель з центелою. Теж, скоріш за все, буде для мого сина, тому що він, крім зволоження, ще для боротьби із недоліками шкіри, постакне, ну, такі проблемна шкіра. То теж, скоріш для всього, за всього, скоріш за все, буде для нього. Так. Далі у мене така сироватка з екстрактом моркви і вітаміном С. Вона з піпеткою. Інші сироватки від фірми цієї Sadoer було в мене, але цієї не було. Це, здається, новинка, я навіть її не бачила. Так, відсвічує. Вся продукція, крім оцих, те, що в тюбиках, за в слюді прийшло. Так, ну дивіться, що тут можна для себе інформацію, яку взяти. Сироватки я люблю, постійно використовую, особливо в такий період, термін придатності ще нормальний, особливо в такий період осінь, весна, зима, літом так собі, ну, дивлячись по ситуації. Також для себе купила черговий крем під очі від bioaqua. Це крем з прополісом. До речі, на нього така смішна ціна була сорок дев'ять гривень. На інших сайтах на сто гривень дорожче. Так, тут нічого нема взагалі англійською. Значить, зараз покажу, як він виглядає, бо я вже його розпечатала. Вже мені треба було подивитись. Ну, така баночка симпатична. Не дуже я баночки люблю, але не такий тут уже об'єм, що надовго. Хоча двадцять, двадцять, двадцять грам тут так. Ще раз покажу коробочку. Відгуки теж були. Відгуків небагато було, але ну, той, хто писав, то їм подобалося це все. І ще було для себе під очі дві сироватки. Значить, одна така. Я її поки що відкривати не буду. Тут все іерогліфи. Відкривати поки що не буду її, тому що там на сайті є, здається, цієї ж самої компанії Джен Мей, чи як правильно прочитати, крем під очі. Я хочу його докупити і потім в парі вже використовувати. А оцю сироватку, вона теж була в слюділі, я вже відкрила. От це я вже її вже буду користуватися. Значить, це images, по-моєму, чи ні? Так, images. Багато хто її знає, компанію. Скло, до речі. От. Це куль, куль, кулькова така сироватка. Ем, запах у неї, ну, такий, запах такий, знаєте, не можу сказати, що він надто приємний, але не відштовхуючий. І вона така, там було написано масляниста, ну, скажімо так, щось тут масло якесь є. Але щоб дуже вона жирна, то ні. В цій сироватці в першій п'ятнадцять грам, оцій. А тут, здається, вісім. Так, вісім грам. Так, і на закусочку взяла собі кушон. У мене ніколи не було такого продукту, але я багато дивилась і вирішила спробувати. Зараз якраз, можливо, хоча зимою, мабуть, не дуже для кушона період, але на теплу пору року, чом би і ні. Так, значить, компанія Veze, то я не показала. Відтінок це у мене бежевий світлий. Так, давайте відкриємо.
Відкривається легко. Так. Така мембрана тут. Ой, якийсь він рожевий, ну, ну писало, що він під, підлаштовується під, підлаштовується під тон шкіри. Зараз я нанесу за кадром. Ну, можливо, підлаштовується. Зараз поки що таке вологе воно все. У будь-якому разі, в будь-якому разі. Не думаю, що він буде рожевим якимсь. Скоріше за все, буде дійсно підлаштовуватись. Але відгуки були всі гарні на цей продукт. Так. Хто знайомий з таким, з таким продуктом, то знають, як воно тут все влаштоване. Ну, буду пробувати, не знаю. Боюсь, щоб відтінок підійшов. Так то він наче не липне. Трохи сяє, ну так не, не знаю. <laughs> Буду пробувати. Так. На цьому все. От, всі терміни придатності двадцять шостий рік. Все мене влаштувало, замовлення поки що задоволено, але ну, як воно буде в дії, буду пробувати. Дякую за перегляд, підписуйтесь на мій канал. Всім миру і добра. До побачення.